11 загиблих, 8 поранених. Усі як один цивільні мешканці Сніжного. Усі до одного стали жертвами авіаційного нальоту. Невідомий літак атакував містечко на Луганщині сьогодні близько 6-ї ранку. Свідки кажуть, просто на житловий квартал населеного пункту скинули багатокілограмові авіаційні бомби. Від учора, коли у небі над Луганщиною ракета поцілила в український Ан-26, наші ВПС не здійснили жодного вильоту. У бойовиків власної авіації, здатної здійснювати бомбометання, просто немає фізично. Ірина Маркевич з'ясовувала, які розпізнавальні знаки були на крилах літака-агресора.
Шоста ранку, маленьке містечко Сніжне на Донеччині тільки починає прокидатися. В ранковій тиші чутно, як над містом проходить літак.
Видели, он низко шел и пролетел он там и над Черемушками, и так, и там в районе города сбросил бомбы.
Зруйнована податкова в багатоповерхівці на вулиці Леніна, повністю знищені два під'їзда.
Разбомбили мой дом. И, господи, когда это уже закончится? Вы бомбите кого? Мирных жителей?
З-під завалів вранці вдалося витягти жінку з шестирічною дитиною. Під уламками, за уточненими даними, загинуло 11 людей, 8 в лікарні. Остаточна кількість загиблих невідома, бо досі не розібрані завали.
Украинские самолеты вот это вот делают.
В РНБО категорично заперечують, що українська авіація бомбила Сніжне. Жоден літак ВВС України не піднімався в повітря з моменту зникнення зв'язку з транспортним Ан-26. Поки ведеться розслідування, є розпорядження не використовувати авіацію, зокрема через те, що висота у 6,5 тисяч метрів для наших літаків стала небезпечною.
Ранковий наліт на Сніжне кваліфікується як цинічна та кривава провокація, розрахована на дискредитацію українських військових.
Російські ЗМІ, не чекаючи результатів розслідування, зчинили галас, що мирних жителів бомбардують українські літаки. В прес-центрі АТО вже вкотре наголошують, українська авіація не працює в містах. Не могла стріляти в цьому районі і інша українська зброя. Щоб почати розслідування, українській стороні потрібно дослідити уламки боєприпасів, що призвели до масштабних руйнувань. Але це неможливо, бо Сніжне цілком контролюють терористи. Це територія один із укріпрайонів бойовиків.
Особливу увагу буде приділено збору подальших доказів ролі російської сторони як у збитті вчорашнього літака, так і у сьогоднішньому авіаударі.
В РНБО наголошують, що літак вони не можуть ідентифікувати.
Невідомий тому, що всі літаки Збройних сил України перебували у місцях постійної дислокації. Це не український літак. І зараз проходить розслідування, звідки він взявся і що це за літак. Поки що результатів у нас немає.
Це означає, що Україна не контролює повітряний простір над державою, хоча військові обіцяли миттєво знищувати російські літаки, що незаконно заходять в українське повітря. Ірина Маркевич, Ірина Павленок, Євгенія Ковалінська та Костянтин Павлов. Спецкор 2+,2.